Рада вітати вас, мої любі четверокласники, на уроці літературного читання. Настрій на урок взяли, з посмішкою почали. Не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а бачити, не просто відповідати, а міркувати, дружно і плідно працювати. Сьогодні наш урок, діти, має бути цікавим, незвичним та навчальним. А перш ніж ми його почнемо, я у вас хотіла запитати, на уроці ми сьогодні будемо читати як? Правильно, виразно. Вчитися слухати як? Уважно. Вчитися думати і порівнювати як? Як ви мені скажете? Звісно, вправно. Почнемо ми свою роботу з мовленнєвої розминки. Артикуляційна вправа. Приготувалися? Читайте слова разом зі мною, чітко вимовляючи звуки. Рі, рі, рі. Що ти бачиш угорі? Рю, рю, рю. Бачу ясну зорю. Рі, рі, рі. Ще що бачиш угорі? Ря, ря, ря. Небо синє, як моря. Молодці, діти! Ви вправно виконали це завдання. А зараз я хочу, щоб ви мені допомогли. У мене є такий гарний віршик, але я його не можу прочитати. Допоможіть мені, будь ласка. Даю вам одну хвилиночку для того, щоб ви роз'єднали слова та виразно прочитали. Так, діти, ви молодці! Разом зі мною починаємо. І чистим сонечко встає щодня з-за небокраю, і в нього, мабуть, мама є, бо хто ж його вмиває?
Ви дуже гарно виконали це завдання, а зараз час відпочити.
Якщо друзі усміхаються тобі, гей, гей! Якщо друзі усміхаються тобі, все прекрасно в цьому світі, все прекрасно в цьому світі, ти поплескай у долоні, раз, два, три. Якщо мама усміхається тобі, якщо мама усміхається тобі, обійми свою матусю, обійми свою матусю і поцьомай її в щічку, раз, два, три. Якщо сонце усміхається тобі, якщо сонце усміхається тобі, знай, що буде день веселий, знай, що буде день веселий, тож пострибай якнайвище до гори. Якщо місяць усміхається тобі, якщо місяць усміхається тобі, це прийшла пора вже спати, це прийшла пора вже спати, свої руки ти під щічку поклади. Якщо ранок усміхається тобі, якщо ранок усміхається тобі, привітай усіх навколо, привітай усіх навколо і до сонця вище ручки підніми. Привіт! Якщо друзі усміхаються тобі, якщо друзі усміхаються тобі, все прекрасно в цьому світі, все прекрасно в цьому світі, ти поплескай у долоні, раз, два, три. Гей-гей!
Сьогодні, діти, ми з вами здійснимо подорож по прочитаних сторінках всесвітньо відомої казки притчі Антуана де Сент-Екзюпері «Маленький принц». Епіграфом до нашого уроку стануть слова маленького принца. Я хотів би знати, навіщо зірки світяться? А ви, діти, дивитеся на зірки? А розмовляєте один з одним до душі? Не про уроки, не про футбол, не про новий комп'ютер чи гру, а про щось потаємне, про що не з кожним поговориш. І взагалі, чи є така людина, крім мами, якій ви можете все про себе розповісти?
Задумалися? Напевно, говорять про себе, які зірки, яка душа, якщо й без них зітхнути ніколи. Є проблеми значно важливіші. Уроки, контрольні, спорт, телевізор. Але давайте сьогодні спробуємо хоч ненадовго зупинитися та сказати: не поспішай, задумайся про вічне. У цій казці багато мудрих думок, роздумів про вічні питання людського життя. Які якості та цінності люди називають вічними? Звичайно, кохання та дружба, відповідальність та відданість. Жодна людина не приходить на світ просто так. Вона має своє призначення – знайти себе у Всесвіті, зрозуміти сенс життя. Маленький принц разом із його творцем відкрив скарби мудрості, готовий ними поділитися з усіма. Починаємо, діти, роботу за змістом казки. Перша частина – Зустріч у пустелі. Де відбулася зустріч автора з маленьким принцем? Так, у пустелі. Як льотчик опинився у пустелі? Зачитайте. Що то за штуковина? То не штуковина, ця річ літає. Це літак, мій літак. І я гордо розтлумачив йому, що вмію літати. Тоді він вигукнув: «Як? Ти упав з неба?» «А вже ж», – відказав я скромно. Діти, подумайте, як міг опинитися в пустелі маленький принц? Наприклад, він міг подорожувати по планетах і опинитися на планеті Земля.
Баранець в ящику. Який подарунок отримав хлопчик? Маленького баранця. З чого був зроблений баранець? Він був намальований. Що мало стати домівкою баранця? Дайте відповідь словами з тексту. Добре, що ти дав мені ящик. Баранець тут ночуватиме. Це буде його оселя. Астероїд Б шістсот дванадцять. З якої планети був маленький принц? Якою вона була за розміром? Зачитайте, діти. Астероїд Б шістсот дванадцять. Пусте! У мене там усе дуже маленьке. І дещо журливо додав. Коли йти просто перед собою, куди очі світять, то далеко не зайдеш. Так я довідався про ще одну важливу річ. Його рідна планета завбільшки десь із хату. Я маю всі підстави думати, що планета, з якої прилетів маленький принц, астероїд Б шістсот дванадцять. Що ви можете сказати про характер маленького принца? Маленький принц – це дитина дуже допитлива, товариська та ввічлива. Він діяльний і працьовитий. Яких правил дотримувався маленький принц, живучи на своїй маленькій планеті? Встав вранці, привів себе у порядок, приведи в порядок і свою планету. Неодмінно треба щодня випалювати баобаби. Бережись баобабів! Ну а на планеті маленького принца було жахливе насіння. Це насіння баобабів. Земля на планеті була вражена тим насінням, а баобаб – така рослина, що коли не розпізнаєш її вчасно, то вже ніколи не позбудешся. Він захарастить цілу планету.
Баобаби, діти, це образи зла взагалі. Письменник часто повторював, що насіння лежить у землі до певного часу, а потім проростає. Потрібно, щоб проростало добре насіння. Адже всі дорослі спочатку були дітьми. Люди повинні зберегти і не розгубити на життєвому шляху все те світле і добре і чисте в душі, що зробить їх нездатними до зла та насильства. Діти, наш урок добігає кінця. І я хочу, щоб ви дали відповідь на таке питання. Чому навчився сам головний герой казки і чого навчає нас цей твір? Подумали? Так, діти, треба бути вірним у коханні та дружбі. Не можна бути байдужим до того, що відбувається у світі. Екзюпері вчить нас бачити серцем душі тих, хто дорогий і близький до нас. Я відкрию вам один секрет, діти. Читати цю книгу можна у будь-якому віці. Зовсім маленька дитина сприймає її як казку. Нас вона змусила замислитись над дуже серйозними життєвими питаннями. Якщо ви прочитаєте її, коли станете старшим, ця казка відкриється вам по-іншому. Маленький принц пішов, але завжди повертається до тих, хто зрозумів усім серцем і прийняв його закони. Тоді для них у нічному небі запалюються зірки. Серед них та, на якій живе маленький принц, і звучить його сміх. Сміх сповнює серця людей любов'ю, милосердям, увагою та добротою. Діти, дякую вам за гарну роботу на уроці. Сподіваюсь, що вам було цікаво та пізнавально. Закінчіть, будь ласка, речення. Я спробую. Мене здивувало. Було цікаво. Урок дав мені для життя.
Домашнє завдання. Напишіть, діти, побажання маленькому принцу. А я з вами прощаюся. До нової зустрічі!